Двісті років тому існував лиходій, який хотів володіти великою силою. І це мала вирішити остання битва. Ти не розумієш, ти не самурай, ти тінь, що забула свою сутність. Але доля вирішила по-іншому.
Ти геній, куди ти його відправив?
Туди, де ти його ніколи не знайдеш.
Ну все, пацани, нарешті ми змогли виїхати в Карпати.
Ти що, знущаєшся? Це моя сосиска, хвостатий злодіо.
Макс, ти куди зібрався?
За сосискою. Що за цирк? Це що, якийсь новий тренд?
Та що ви панікуєте? Радіти тут треба.
Ви обрані.
Обрані?